Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, є одночасно три картинки, які надходять з Близького Сходу. Три, розумієте? Навіть не дві, як правило, а навіть три картинки. Значить, перша картинка. Трамп, там президент і віце-прем'єр Ізраїлю підписують угоду про мир, так, і з ким? З Хамасом, здається, чи з ким, чи Хамасу там немає. Ну, одним словом, Трамп знову витягує демонстративно при всіх ручку, розкриває всі, <laughs> рота роззявили, він взяв, красиво підписав і показав. Нічого не міняється. Значить, це все мир. Він встановив мир. Так, друга картинка. Ізраїль святкує. Так. Повернули 20 заручників ХАМАС живих. Так. Може, не зовсім здорових, але живих повернули. І це щастя. Буде всім щастя. Так. Ну, це добре, звичайно, що повернули. Хто скаже, що це погано. Але йде третя картинка. А третя картинка, ну, попередньо це ж розповіли нам, що Хамасу все, кінець, що він роззброюється. І все далі третя картинка. Хамас в секторі Газа відновлює власну управлінську інфраструктуру і страчує тих ворогів, які під час окупації ізраїльської співпрацювали з ізраїльськими, ну, не знаю, військовими, напевно. А можливо, і там вже була якась там цивільна адміністрація. Ну, ви щось розумієте в цьому коктейлі? Оце три повідомлення. Так. З одного боку, головне це те, що Хамас роззброюється, так, і йде. Оце те, що підписав Трамп. Так, це те, що підписав, це для Нобелівського комітету миру. Все підписано, мир. Паралельно, так, <laughs> Хамас, ну так це ж звідти надходять ці всі повідомлення про те, що Хамас відновлює свою інфраструктуру державницьку. Він же ж керував там і звідси напав 7 числа там, на Ізраїль. Так.
Що наша пісня гарна й нова, починаємо її знову? <laughs> Так. Ну це ж, ну, оце то реалії, оце реальне життя, коли ХАМАС страчує своїх ворогів і тих палестинців, які сподівалися <laughs> на те, що це вже назавжди. Так, ну згадаємо, як було і на теренах Радянського Союзу, коли прийшли німецькі війська в 41-му році, і всі думали, що вже ж, ну, в крайньому разі не всі, ну дехто, і почав співпрацювати із німецькими окупантами. Потім повернулися московські окупанти і стали страчувати тих, які <laughs> так співпрацювали з німецькими окупантами. Ну, <laughs> нічого нового немає ні під сонцем, ні під місяцем. Трамп показує всім, всі задоволені, щасливі. Так, війна припинилася. Ну так, вона припинилася між Ізраїлем і ХАМАСом. Але ж ХАМАС не роззброївся. Ну, чим же він розстрілює? Не з ножа розстрілює, а з автоматів, чи з чого він там розстрілює? Їх там фотографії цих хамазівців з зеленими пов'язками на голові, і з автоматами і гранатометами в руках. Це ось зараз відбувається в той час, коли Трамп підписує ці всі угоди про роззброєння і все таке інше. Як це? Ну, що то я недопонімаю? <laughs> Так, як казав у нас один політрук, так, що то я недопонімаю. Так, і я недопонімаю. Так що це таке? Ну що це? Ну хтось мені може пояснити? От три картинки одночасно йдуть. Підпис, лікування Ізраїля, що там 20 чоловік звільнили хамазівці, і відновлення, повідомлення про те, що ХАМАС відновлює свою владу над сектором Газа. Навіщо тоді було весь цей город городити? Навіщо було убивати тисячі людей? Навіщо було зруйнувати все те для того, щоб повернутися на круги своя? Ну, молодці хлопці, і дівчата теж.